Ну, якщо би я потрапила в таку ситуацію, я би хотіла, щоб мені здали кров. Тому потрібно ставитися до місця інших. Ми десь чекали десь, можливо, ну, годину, може півтори, ну десь так з усім цим, поки сюди дійшли, і там за нами ще також людей сімдесят. Тому дуже багато бажаючих, дуже багато охочих, і це дуже схвально.
Це наші хлопці нас захищають там. І, ну, як ми знаємо, яка виникла ситуація, і хочеться допомогти хоч би маленькою, маленьким відсотком, наскільки я це зможу. І, в принципі, тому я тут. Тут була дуже велика черга, ми поки чекали десь хвилин сорок.
Ну, на жаль, так сталося, що потрібно допомогти людям.
Сьогодні ми бачимо, активність повисилась людей, які виявили бажання стати донорами. Сьогодні близько ста чоловік вже здало. Також прийом продовжується. Ну, наплив був десь, ми відчули десь з одинадцятої години більше людей пішло здавати. Кожен день по-різному.
Ну, є невелика слабкість, але нас про це попереджали, що кілька днів навіть вона може тривати, але це не настільки так прям впливає на самопочуття. Я відчуваю, що все добре, я мислю, все нормально, тримаюся на ногах. Ми одразу із одногрупниками прийшли здавати кров, це буквально там хвилин десять і вже було багато людей, тому багато хто підходив і їх зупиняли, тому що вже обмаль місця.
Співробітники станції переливання чекають усіх охочих протягом тижня, оскільки банк крові потребує постійного оновлення запасів. Стати донором можуть повнолітні люди від п'ятдесяти кілограм.